Понеділок, 30 червня, ми із Стасіком вийшли на прогулянку і вас запрошуємо погуляти з нами. Лише вітер, пташки і тиша. Квіти квітнуть. Маршрут у нас незмінний, і ви його знаєте, я показувала вам у попередньому відео. У Тайсена роботи не початий край, а я милуюся лілейником. Такий він помаранчевий і яскравий, так красиво квітне. Скрізь ідуть дощі, а у нас ясне небо. Сильний вітер, щоправда, але дощу ані краплі. Юка квітне, так красиво квітне юка. Уявляєте, підійшла до неї ближче, а її квітконос вище мого зросту. А у мене зріст 1,64 м, то уявіть собі, який він громезний. І так красиво квітне, бджіл багато. Поки Тайсен не бачить, де я стою, я милуюся. Ой, повернувся, треба йти. Коли Тасюша був ще маленьким, моє милування квітами завершилось тим, що його бджола укусила за язика, бо він маленький же ж, дурненький. Він хотів її лизнути, вона прилипла до нього до язику і вкусила його. Знаєте, скільки було плачу. Бог мій, я тепер боюся навіть підходити близько при ньому до квітів. Підходжу, нюхаю тільки тоді, коли він цього не бачить, бо він, як ота повторюха-муха, точно підходить за мною і також намагається чи понюхати, чи полизати. Повітряна тривога вмикнулася, десь там далеко колокол стоїть, і я чую, як вона кричить, повітряна тривога. Треба йти, мабуть, ближче додому. Ой, вам не чутно, а я чую звук шахеда чую. Ой, Тасюша, давай, давай скоренько, підемо ближче додому. Ромашки такі красиві квітнуть, трояндочки. Чекаю, коли він до мене підійде, щоб взяти його на руки та піти. Тиша нам лише сниться. Знаєте, не боїться лише той, у кого немає розуму. Всі інші здравомислящі люди, звісно, вони бояться. Минулої ночі була на роботі і бачила повітряний бій. Дякуючи Богу і захисникам, обійшлося без жертв. Тайсен, давай скоріш, іди сюди, скоріш, знов працює мобільна група.
Вибух. Ноги підкосилися, схопила його і побігла, побігла додому бігом. Добігла до Варуса і об'явили відбій. Дивлюсь на цукерки, треба брати, треба трішечки заспокоїтися. Тайсен терпляче чекає. Прийшли додому, Тасіка помила, зробила йому улюблену їжу, то рисова каша із курочкою. Він дуже любить курятину, але часто йому давати її не можна, він потім чухається від неї. Ну, думаю, що сьогодні саме той день, що можна з'їсти і курочку. Собі заварила кави, цукерки, як заспокійливе, щоб там не було, а ранкової кави ніхто не відміняв. Милуюся на свій новенький фаленопсис, я просто в захваті від нього. І дякуючи дівчатам, моїм подружкам на Фейсбуці, я тепер знаю його ім'я. Це тестовий фаленопсис Росі Неон.
Дзвонила на роботу, бо здалеку бачила, де здіймається дим. І дякую тобі, Господи, обійшлося без жертв.
Кава ще не допита, повітряна тривога вмикнулася знов. Ось так і живемо. Від тривоги до тривоги. Тайсен, доїдай, підемо до коридору, сядемо і будемо чекати на відбій. А ви, любі мої, тримайтесь. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, а хлопці збережуть нашу неньку Україну. Не залякають, не здамося.
Тасік, все? Тасік, на тобі смаколика. На. Каже, не хочу.